Храм існує не лише, щоб в ньому проповідувати. Сам храм проповідує. Фактом свого існування, своїми контурами, своїми формами, храм є наче візуальною проповіддю божественних істин. Саме в такому ключі будувалися готичні собори, і саме через ефективність цієї проповіді у XVIII та XIX столітті з'являється такий стиль, як неоготика. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. А у цьому відео поговоримо, що нам проповідує, що нам проголошує храм Святого Миколая у Києві. Почнемо. Гострі контури, шпилі готичного та неоготичних стилів вказують на кінцеве призначення людини – небеса, Боже Царство. Вони відривають очі прохожого і скеровують їх у височінь. Там прямує погляд християнина. А коли ви з Христом воскресли, то шукайте того горішнього, де Христос перебуває, сівши по правиці Бога. Думайте про горішнє, а не про земне, бо ви померли і життя ваше поховане з Христом у Бозі. Коли ж Христос, ваше життя, з'явиться, тоді й ви з Ним з'явитесь у славі. Храми у готичному та неоготичному стилі побудовані у формі хреста і спрямовані на схід. Чому? Тому що коли ти входиш у храм, ти входиш в таємницю Христа, в таємницю відкуплення, ти входиш в тайну любові Бога до тебе. Коли ж виходиш з храму, поживлений тілом і кров'ю Господа, береш свій щоденний хрест, щоб Ісуса наслідувати, бути Його учнем. Ти усім своїм єством звернений на схід, очікуючи Спасителя, світло з висоти, який прийде, щоб освітити тих, що сидять у темряві та в тіні смертній, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Вхідні двері готичних та неоготичних храмів оздоблені фігурами святих. Тому що коли ти входиш до храму, ти входиш на небеса, ти входиш до неба, де тебе очікує Христос, Божа Матір і святі. Коли виходиш з храму, святі наче проважають тебе, закликаючи наслідувати їхній приклад. Над вхідними дверима готичних та неоготичних соборів дуже часто бачимо розетту. Розетта, на перший погляд, об'єднує те, що важко поєднати. Наприклад, коло і гострі форми. Боже откровення єднає, поєднує між собою те, що на перший погляд важко поєднати – віру і розум. Також розетта символізує нескінченність Божого єства. Часто в центрі розетти є вітраж Пресвятої Діви Марії. Наприклад, так є в розетті Нотр-Дам-де-Парі. Навколо інші вітражі показують різні біблійні сцени.
Бо все в Біблії прямує до тайни воплочення Сина Божого. Ісус є серцем історії спасіння. Світло, яке потрапляє в храм крізь розетту, є символом чистоти Матері Божої Діви Марії. Світло, яке потрапляє крізь бічні вікна, символізує світло Духа Святого. Потужні філари, які тримають храм, символізують апостолів і нав'язують до фрагменту святого апостола Павла до Ефесян. Отже, ви більше не чужинці і не приходні, а співгромадяни святих і домашні Бога, побудовані на підвалині апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля міцно споєна, росте святим храмом у Господі. На ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога в дусі. Звісно, така візуальна проповідь не подобається силам темряви. Тому ідеологічні тоталітарні режими руйнували храми або перетворювали їх на будинки культури, музеї, зерносховища, планетарії. Це може здатися шокуючим. Але і сучасна ідеологія, неомарксизм, намагається зруйнувати мовчазних проповідників Європи. Зі статистики Французької обсерваторії релігійної спадщини можемо прочитати наступні дані. В 2019 році занотовано 16 пожеж, два кафедральних собори, між іншим Нотр-Дам-де-Парі, 13 церков і одне аббатство. В 2020 році згоріло 9 храмів. Французьке міністерство внутрішніх справ подає, що у Франції протягом року трапляється близько 800 актів вандалізму по відношенню до католицьких храмів. 3 вересня 2021 року пожежа охопила і храм Святого Миколая, пошкодивши його інтер'єр, наче його душу. Але і цей факт не спонукає українську владу повернути храм його законним власникам, вірянам парафії Святого Миколая. Дорогі брати і сестри, хочу палко закликати вас підписати петицію про повернення храму Святого Миколая. Відповідне посилання на цю петицію залишу в описі до цього відео. Багато з нас, в тому числі і я, скептично ставимося до різного роду петицій. Ми сумніваємося, ми думаємо, що чи є смисл, чи це допоможе. Але зробімо все можливе з нашого боку, а решту залишмо Божій дії. Одна єврейська легенда розповідає, як в Авраама горів дім. І усі почали його тушити, і мешканці, і навіть польові звірі, і навіть комахи.
Хтось серед них помітив маленьку мурашку, яка у невеличкому глечику, майже мікроскопійному, також тягла каплю води. Запитали її, чому ти це робиш? Хіба це допоможе? Не знаю, відповіла мурашка, але коли я стану перед Всемогутнім і мене запитають, де я була, коли в Авраама горіла хата, то я відповім, що робила все, що могла. Нехай у цих наших смиренних стараннях допоможе нам всемогутній Бог. До зустрічі!